Да, друзі, наробили. двісті тридцять один протисли і радіють, аплодують, ура! Ми ще візьмемо з українців грошей. Вже не знаємо, за що взяти. Візьмемо за пальне. А нові ідеї є в їхнього податкового комітету. Взяти за газіровку, взяти за солодку воду. Ідіть далі, за повітря вже беріть. Беріть за повітря з людей. Ви зараз приймаєте середньострокове планування, важливий законопроект, правильний. Да, а що щодо планування людей і бізнесу? Як бізнесу і людям плануватися, коли ви майже щотижнево підіймаєте податки, підіймаєте, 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 штрафи, податки, штрафи, податки, штрафи, податки. І все говорите, це на військо, це на військо. А марафон свій чому не прикриваєте? Можна скільки грошей віддати на військо, а? Де воно? А скільки можна зробити ще? Що, скільки ви грошей викидаєте? А може дістанете свої гроші? От я звертаюсь, тут голосували за це.